Криворізькі волонтери запустили акцію «Таємний Санта для військових». Збирають теплі речі, окопні свічки, дитячі листівки та смаколики, аби до новорічних свят передати військовослужбовцям на передову. Інна Денисенко вдруге долучається до такого збору, каже жінка.
Сьогодні принесла чай та смаколики для наших військових. Ще планую принести шкарпетки, в мене бабуся в'яже для військових. Також вона зв'яже, я принесу ще, устілки принесемо ще. Також перед відправкою плануємо ще з бабусею напекти трохи печива, кексів, різних смаколиків.
Таку акцію волонтери громадської організації «Вікінг» проводять вдруге. Минулого року зібрали 20 коробок новорічних подарунків для військових, говорить Валерія Батурко.
Ми формуємо всі посилки, щоб все це було рівномірно серед наших захисників. Ми обов'язково перевіряємо все, що люди нам принесуть, тому що це безпека наших захисників. Що збираємо? Це солодощі, це печиво, цукерки, шоколад, гарячі напої, кава, чай, мед обов'язково. Це будуть ліки, порошок там від застуди.
Також, каже Валерія, потрібні теплі речі, газові балони, пічки та окопні свічки. До кожної посилки вкладатимуть і дитячі листівки, говорить волонтерка Олена.
Ми надаємо можливість нашим малятам доєднатися, так можна сказати, до перемоги. Разом ми з ними виготовляємо ось такі чудові новорічні прикраси. Також це нагадає нашим військовим про те, що їх вдома чекають близькі, рідні, знайомі, те, що вони потрібні нам не тільки там, а вони потрібні нам і вдома.
За словами Валерії, передаватимуть посилки поштою або відвезуть самостійно.
Після 20 грудня ми почнемо активно передавати це все на фронт. Завдяки цьому всьому ми можемо сказати нашим захисникам дякую, що в Новий рік і всі свята новорічні ми зустрічаємо вдома, а вони боронять нас в холодних окопах.
Новорічні подарунки для військових збиратимуть до 18 грудня. Долучитись до збору можна через соцмережу громадської організації. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.